Топ двадцять додатків для Shopify. Сьогодні на огляді інструменти, які реально покращують конверсію, піднімають середній чек, скорочують витрати на рекламу і роблять твоє життя Shopify набагато кращим. Якщо ти хочеш, щоб твій магазин почав продавати більше, дивись уважно, бо кожен з цих додатків зможе покращити твої продажі. З вами voodooecom, Дмитро. Якщо не підписаний на наш канал, підписуйся, також став лайк цьому відео, буде точно цікаво. І у нас перший додаток – це Vitals, Review, Bundles та сорок плюс додатків всередині одного додатку. Коротше кажучи, Vitals – це універсальний додаток все в одному, який замінює сорок окремих інструментів для підвищення конверсії магазину та середнього чеку. Він поєднує в собі відгуки з фото, бандли, таймери, попапи, sales notification, sticky add to cart, low stock бейджі та інші ключові елементи, які зазвичай доводиться встановлювати через десятки окремих Shopify додатків. Завдяки цьому магазин працює швидше, він не перезавантажується зайвими якимись скриптами, ну і виглядає дійсно солідніше і професійніше. Є також зручні функції для дропшиперів, наприклад, це імпорт відгуків з AliExpress, Volume Discount, Smart Upsale, Exit Intent Pop-up, купу всього. Цей додаток дозволяє дуже швидко зібрати повноцінну продаючу сторінку продукту з усіма конверсійними тригерами. Буквально за годину. Є одним, напевне, з найефективніших рішень для Shopify магазинів, які хочуть вирости без якоїсь складної типу технічки. Наступний додаток Judge Me Product Reviews. Окремий додаток для відгуків. Це один із найпопулярніших сервісів для збору відгуків Shopify, який дозволяє легко додавати на сторінки товарів фото або відеовідгуки. І цим він створює сильний соціальний доказ, який значно теж підвищує конверсію, так званий social proof, особливо якщо ти запускаєш якийсь новий продукт або тестуєш якусь віральну нішу. Також додаток автоматично надсилає імейл-запити на відгуки. Він також підтримує імпорт відгуків з AliExpress, інтегрується з основними маркетинговими сервісами і дозволяє кастомізувати вигляд відгуків під стиль твого магазину. Є також можливість показувати рейтинги в колекціях, пошуку на картках, ну і само собою на картках товарів. Наступний додаток – це DSers. Це офіційний партнер AliExpress і головний інструмент для автоматизації Shopify дропшипінгу. Він дозволяє оформлювати сотні замовлень у кілька кліків, автоматично синхронізувати трекінги, оновлювати статуси та значно скорочує час обробки замовлення, якщо ти працюєш по системі Shopify дропшипінгу. Додаток також підтримує масове розміщення замовлень, мепінг постачальників. Ти можеш підключати кількох або одного постачальників до одного товару в магазині. Також автоматичне оновлення цін, залишків, також класно інтегрується з основними upsell додатками Shopify. Саме DSers робить процес виконання замовлень максимально швидким і безпечним, тому що це офіційний партнер AliExpress для Shopify дропшипінгу. По факту він знімає рутину, мінімізує помилки, дозволяє зосередитись суто тобі на масштабуванні, а не на ручній обробці кожного замовлення. До речі, якщо ти хочеш дізнатись про те, що таке Shopify дропшипінг, як це працює, як дійсно самому почати заробляти на тому, щоб продавати товари китайських постачальників з AliExpress по всьому світу, і клієнти навіть не будуть знати, що цей продукт їде з AliExpress, то я запрошую тебе на свій майстер-клас по Shopify дропшипінгу. Він безкоштовний, на ньому ти отримаєш купу користі, починаючи від того, яку нішу обрати, які товари обрати, де їх шукати, які ще є постачальники, крім AliExpress для цих товарів, як запустити рекламу, або це платні методи залучення, або це безкоштовні методи залучення, взагалі, типу, як продавати без бюджету. Про це все я якраз розповідаю на цій події. Тому реєструйся, перше посилання одразу під цим відео. Наступний додаток Reconvert Upsale and Cross-Sale. Це один, напевне, з найефективніших додатків для апсейлів і кроссейлів, для допродажу продуктів. І він працює прямо після оформлення замовлення. Завдяки Smart Post Purchase пропозиціям він часто може додавати плюс п'ять-двадцять відсотків додаткової виручки без реклами. Як це працює? Клієнт вже купив щось у нас в магазині, і на сторінці Thank you page, типу дякуємо за ваше замовлення, там ще з'являється класна пропозиція з дешевшим продуктом. І людина вже у нас щось купила, їй дуже просто повторити замовлення, буквально клікнувши на кнопочку один раз. Таким чином ми збільшуємо наш середній чек і заробляємо більше. Наступний додаток Frequently Bought Together. Цей додаток додає на сторінку товару блок з рекомендаціями в стилі Амазону. До цього продукту разом ще можна купити ще це, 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 або разом купують. І це простий, але надзвичайно ефективний спосіб підвищити середній чек, пропонуючи клієнтам якісь певні логічні комбінації товарів або готові набори, бандли. І додаток автоматично аналізує поведінку покупця або дозволяє вручну створювати бандли з найкращими поєднаннями на твою думку. У блок можна також додати знижки, персональні рекомендації або різні варіанти пропозицій, щоб теж збільшити шанс покупки в комплекті і теж збільшити наш середній чек. Наступний інструмент – це окремий сервіс своїм додатком Niche Scraper Product Spy. Це потужний інструмент для аналітики та пошуку трендових товарів, створений спеціально для дропшиперів і власників магазинів на Shopify. Він допомагає знаходити дійсно гарячі продукти, які мають високий потенціал продажів. За допомогою того, що в ньому можна аналізувати дані з тисяч магазинів та AliExpress. Він дозволяє також шпигувати за найуспішнішими конкурентами, бачити їхні бестселери, рекламні креативи та щоденну виручку. Завдяки цьому можна швидко знаходити виграшні ніші, перевіряти попит на товар, будувати свою стратегію продажів на основі реальних даних, а не якихось твоїх припущень. І також з допомогою цього додатку можна швидко та просто імпортувати продукти зразу зі сторінки конкурента в свій Shopify магазин. До речі, Niche Scraper коштує п'ятдесят доларів на місяць. І, ну, багато хто не може собі цього дозволити. Але в мене є дуже класна пропозиція. Я написав статтю, безкоштовна вона. Вона буквально на три хвилини читання. Там я розповідаю, як можна отримати доступ до Niche Scraper, а також ще інших крутих інструментів для e-commerce, для Shopify дропшипінгу, які коштують там від п'ятдесяти доларів теж до ста п'ятдесяти або двохсот п'ятдесяти доларів на місяць, і ти їх можеш отримати всього за двадцять п'ять доларів на місяць. Там інструменти для e-commerce, там різні ей ай-інструменти, ChatGPT, Grok, також Canva Plus, коротше, більше п'ятдесяти інструментів, загальна вартість підписок на них там приблизно більше ніж п'ять тисяч доларів. Ти їх можеш отримати всього за двадцять п'ять доларів на місяць. До речі, для Shopify дропшипінгу там, крім Niche Scraper, там ще є Kalodata, Sell the Trend, пі пі Ads, AdSpy, купа крутих сервісів, які теж дозволяють класно шпигувати за іншими магазинами, за конкурентами і краще їх аналізувати, щоб знайти виграшні продукти. Тому друге посилання буде одразу під цим відео. А у нас наступний додаток Pagefly Landing Page Builder. Це один, теж сьогодні буду казати, один з найпотужніших конструкторів для сторінок на Shopify, який дозволяє створювати висококонверсійні лендінги без програмування, теж збирати їх на конструкторі. Там є готові шаблони або можеш збирати самостійно. Він працює за принципом drag and drop, як і Shopify тема, і має сотні вже готових блоків секції шаблонів під будь-який тип продукту. І він дає можливість тобі гнучко налаштувати сторінки від структури та дизайну до певної мобільної адаптації або навіть проведення А Б тестів. І завдяки цьому можна реально швидко створювати класні продаючі сторінки продуктів, рекламні лендінги, сторінки акцій або кастомні хомпейджі під віральні товари і виходити за межі обмежень Shopify теми. Наступний додаток GemPages або Page Builder. Це аналог Pagefly, який теж дозволяє створювати кастомізовані сторінки в Shopify магазині. Ти можеш подивитись, як Pagefly, GemPages, і можеш обрати для себе, який тобі більше просто подобається і все. Бо я вважаю, що це два основних інструменти для цього. Особисто мені більше подобається GemPage, комусь більше подобається Pagefly, але я їх тут додав два, щоб ти мав можливість обрати. Наступний додаток Swim Wishlist Plus. Він додає в магазин функцію список бажань, дозволяючи цим потенційним покупцям зберігати товари, щоб потім повернутися до них пізніше. І це якраз підсилює повторні візити і збільшує шанс покупки, особливо коли клієнт ще не готовий у тебе купити одразу. Додаток синхронізує вішлісти між пристроями, він збирає аналітику про те, які продукти найчастіше додають у хочу, та дозволяє надсилати автоматичні нагадування, наприклад, коли товар знову з'явився в наявності, або коли на нього з'явилась знижка. До речі, в безкоштовних темах на Shopify такого функціонала немає, тому от я рекомендую саме цей додаток. Наступний додаток PopConvert, Pop-Ups and Banners. Це Дуже зручний інструмент для створення певних легких, ненав'язливих поп-апів, банерів або сповіщень, які мають на меті захопити увагу наших відвідувачів у певний та потрібний момент. Його можна використовувати для збору email-підписок, показу знижок, акцій або спеціальних пропозицій. Класно те, що там є готові шаблони. Він працює за певними правилами таргетингу. Він показується при виході або після десяти секунд після скролу і дозволяє налаштувати дизайн під твій стиль магазину. Попапи вони швидкі, легкі і не перезавантажують сторінку. Наступний додаток Boost Sales Conversion Triggers. Це додаток, який додає на сторінку товару ключові конверсійні тригери. Це таймери обмежених акцій, лічильники залишку, якісь певні банери терміновості, sales notification та інші елементи, які, по суті, підштовхують покупця для того, щоб він швидше прийняв рішення. Тому вони і називаються Sales Triggers, тригери до продажів. Він якраз працює за принципом психології дефіциту і нагальності. І це особливо класно для якихось віральних та імпульсивних товарів. Ну і вже ж всі елементи можна кастомізовувати, обрати стиль, кольори, налаштувати правила показу, інтенсивність. Повна кастомізація. Наступний додаток Discounty, Bulk Discount Sales. Це додаток, який дозволяє створювати знижки е, за певним обсягом. Тобто купи більше, заплати менше. Купи два продукти, отримай там ще один в подарунок, або купи три, отримай знижку. Такий собі volume discount. І такий підхід, він ідеально працює для товарів з якоюсь низькою собівартістю або продуктів, які логічно реально купувати наборами. І цей додаток дає можливість налаштовувати кілька рівнів знижок. Також автоматично показувати їх на сторінці певного товару та в кошику, або виділяти якусь найвигіднішу пропозицію, щоб стимулювати саме більший чек. Тобто у нас є там три варіанти, але другий варіант самий класний, самий вигідніший, щоб спрацьовувала ця ідея вилки цін. До речі, якщо ти хочеш відкрити свій Shopify магазин перший, то рекомендую це зробити за нашим реферальним посиланням. Саме за ним ти отримаєш перші три місяці користування платформою всього за один євро. І це дуже класна можливість для тих, хто тільки починає старт. Тому рекомендую третє посилання одразу під цим відео, три місяці всього за один євро. Наступний додаток Infinity Product Options. От дуже часто мене питають про те, а як можна зробити якісь гарні, класні варіації до продукту. Якраз цей додаток дозволяє їх створити, додати додаткові поля на сторінці продукта, кольори, розміри, чекбокси, текстові поля, персоналізацію на якісь складні конфігурації, яких немає в стандартних можливостях Shopify. Додаток також підтримує необмежену кількість опцій і комбінацій, ну і дозволяє створювати певну логіку показу. Наприклад, певні параметри з'являються лише після вибору інших. Коротше кажучи, цей весь функціонал дозволяє зручніше налаштовувати якісь складні та кастомізовані продукти. Наступний EasySell Code Form and Upsell. EasySell – це додаток, який легко оптимізує процес оформлення замовлення під модель після платою.
C O D означає Cash on Delivery, як у нас накладений платіж. Він змінює стандартний Shopify Checkout на просту швидку форму, де покупцю достатньо просто ввести своє ім'я, телефон і адресу, без створення акаунтів чи зайвих кроків. Це якраз дуже актуально для власників українських магазинів. Він дозволяє повністю кастомізовувати цю форму, додавати апсейли прямо в процесі оформлення, автоматизовувати підтвердження замовлень і зменшувати кількість помилкових заявок. Також там є антибот-фільтр, трекінг заявок, блокування спам-номерів і також зручна інтеграція з різними рекламними платформами. Наступні два додатки – це MailChimp, email і S M S маркетинг та Klaviyo. MailChimp і Klaviyo – це два найпопулярніших інструменти для email та S M S маркетингу в Shopify. Обидва сервіси дозволяють будувати автоматизовані воронки, сегментувати аудиторію, надсилати персоналізовані розсилки, щоб повертати клієнтів за допомогою певних тригерних листів. Ми самі використовуємо Klaviyo в кожному нашому проєкті. І також ми допомагаємо нашим клієнтам з налаштуванням Klaviyo. До речі, весь список цих додатків з посиланнями, з короткими описами, те, про що я говорив, ти можеш забрати в нашому телеграм-боті voodooecom. Посилання є одразу під цим відео, забирай, щоб не загубити. Наступний додаток Shopify Flow. Це вбудований інструмент в Shopify для автоматизації, який дозволяє створювати певні правила поведінки магазину без коду. Він працює за принципом, якщо це, тоді зроби ось це. І це відкриває реально величезні можливості для певної оптимізації процесів. Давай на прикладі. З цим Flow можна оптимізувати оновлення статусів замовлень, сегментацію клієнтів, управління інвентарем, або створення певних тегів до ордерів, або запуск імейл-тригерів, або workflow для якогось певного фрод-контролю, нагадування твоїй команді про якісь важливі дії і багато чого іншого. Наступний додаток – Shopify Collective. Collective – це інструмент, який дозволяє продавати товари інших Shopify магазинів у своєму власному, без утримання складу, без закупівлі інвентарю. Фактично, це типу спосіб створити додатковий асортимент із продуктів твоїх партнерів, отримуючи маржу з кожного продажу. Через Shopify Collective ти можеш підключатися до брендів, імпортувати їх товари в свій магазин кількома кліками і продавати так, ніби це твої. Наприклад, створити Shopify магазин Marketplace. І весь fulfillment, логістика, управління запасами будуть на стороні партнера, а ти просто отримуєш дохід з продажу. Це, до речі, дуже схоже на Shopify дропшипінг, яким ми займаємось, на майстер-клас по якому я тебе запрошую за першим посиланням. Наступний додаток – це Shopify Inbox. Це безкоштовний інструмент від самого Shopify для живого чату та спілкування з покупцями прямо на сайті. Він дозволяє відповідати на питання клієнтів прямо в реальному часі, показувати якісь персональні пропозиції, знижки, навіть будувати міні-воронки всередині чату. І от дуже зручно, що у них є додаток.
На телефон, щоб ти швидко міг відповідати своїм клієнтам, якщо у тебе поки в команді тільки ти один. Додаток автоматично збирає контактні дані, дає змогу відстежувати поведінку відвідувача, наприклад, який товар він дивиться, на якому етапі покупки зупинився, або надсилати йому там підказки і рекомендації. Є також готові автовідповіді, інтеграція з Shopify Orders і можливість бачити всю історію спілкування. Наступний додаток – це Shopify Translate та Adapt. Це знову ж таки офіційний інструмент від Shopify, безкоштовний для перекладу магазину на різні мови та адаптації контенту під конкретні країни. Він дозволяє зробити магазин мультинаціональним, без якихось сторонніх плагінів і технічної складності. Найкрутіше те, що він автоматично перекладає сторінки, описи товарів, колекції, чекаут, повідомлення та метадані. І після цього ти можеш сам навіть вручну відредагувати переклад, щоб він, можливо, звучав природньо для кожного ринку. Наступний додаток – це Parcel Panel. Це один з найкращих додатків, на мою думку, для трекінгу посилок від Shopify, який дозволяє покупцям відстежувати свої замовлення прямо на твоєму сайті. Він створює дуже стильну, мінімалістичну сторінку трекінгу з брендованим дизайном і зменшує кількість запитань, а де моя посилка, коли воно мені приїде. Додаток автоматично синхронізує трекінг номери і підтримує сотні поштових служб по всьому світу. Також надсилає імейл або смс-сповіщення про зміну статусу, наприклад, що продукт вже виїхав або продукт вже приїхав. Є також класна аналітика щодо часу доставки, проблемних замовлень і регіонів, де є затримка. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і підписуйся на наш канал, якщо не підписаний, постав лайк цьому відео. Якщо лишились якісь питання, задавай їх в коментарях.